Атопічний дерматит – це не просто про висип, це про тріщини на шкірі, і вічі і недосип. До десяти відсотків дорослих і до тридцяти відсотків дітей по всьому світу страждають на цю форму екземи і часто роками просто без результату. А тепер увага! В одному дослідженні дітям та підліткам з атопічним дерматитом давали по три міліграми мелатоніну перед сном щодня протягом чотирьох тижнів. Що вийшло? Симптоми зменшились на двадцять відсотків, заспокоювалися і засипали на двадцять одну хвилину швидше, і жодних побічних ефектів. І найцікавіше, рівень імуноглобуліну Е не змінився, тобто мелатонін, ймовірно, працює через зменшення запалення та нормалізаці-, нормалізацію сну, а не напряму через імунітет. Так, це не заміна основного лікування, але іноді саме прості добавки можуть покращувати якість життя без ризику. Також хочу зазначити, що якщо тобі цікаво прочитати саме це дослідження, я його сьогодні прикріплю в свого, своєму інстаграмі. Можеш зайти за посиланням і почитати більш детальну інформацію щодо цього дослідження. Також, е, зараз діють нові знижки та промокоди iHerb. Ти можеш знайти за посиланням в моєму телеграм-каналі. Бережіть себе, будьте здорові!